Вітаю, товариство! Днями засоби масової інформації радісно повідомили нам, що Верховна Рада України ухвалила закон про трофейну зброю. Алілуя! Але насправді ухвалили не закон, а зміни до іншого закону, та й не про трофейну зброю. Але то таке, аби було про що потякати. Ми свого часу вже робили програму про це законодавче непорозуміння. Можете переглянути її тут. Але днями я натрапив на етер Суспільного, в якому депутат від фракції «Батьківщина» Михайло Цимбалюк та депутат від фракції «Слуга прости Господи народу» Павло Фролов пояснюють нам, нерозумним посполитим, що ж власне вони там ухвалили і як ми з вами маємо цьому радіти.
Цивільні зможуть законно володіти трофейною зброєю упродовж дії воєнного стану та до 90 днів після його закінчення. Законопроєкт про це ухвалила Верховна Рада.
Ну, по-перше, у цьому сюжеті прекрасно все. Починаючи з того, що ведучі навіть не розуміють, про що йде мова. Ви не повірите, але у згаданому ними законі немає жодного словосполучення «трофейна зброя». Дивимось далі.
Це важливий законопроект. Як на мене, це перший крок для того, щоб в державі облікувати всю трофейну зброю, яка знаходиться на руках громадян, в тому числі і та, яка видавалася під час початку широкомасштабної війни підрозділами Міністерства внутрішніх справ, Міністерства оборони і інших військових формувань, і сьогодні із тих чи інших причин не є облікована. Мова йде про вогнепальну нарізну зброю, боєприпаси до них. І що важливо? Важливо, що держава сьогодні з одного боку дає шанс, що громадяни, які отримали і зберігають вдома цю вогнепальну зброю як трофейну, як незареєстровану, вони мають можливість прийти в територіальний підрозділ органу внутрішніх справ, задекларувати її, тобто пред'явити, показати номерний знак, показати кількість боєприпасів, і тоді орган внутрішніх справ фіксує цю зброю, що вона знаходиться в певного громадянина, і тоді під час дії воєнного стану громадянин має можливість в разі небезпеки збройної агресії захищати свою державу, свій дім, свій населений пункт, створюючи там громадські організації, об'єднання, неформальні військові формування в такий період, як правило, буває, або долучатись до Збройних сил і інших військових формувань. А протягом 90 днів він зобов'язаний буде повернути в органи внутрішніх справ, або за той період держава має напрацювати той закон, і яким буде надано право можливості володіння такою зброєю, поки що це в процесі дискусії. Але я ще раз підкреслюю, великого успіху, наприклад, ми не очікуємо від цього, але, по крайній мірі, кожний добросовісний громадянин буде мати право не переживати, що в разі обшуку або інших ситуацій в нього буде знайдена незареєстрована зброя і підлягатиме він згідно діючого законодавства під кримінальну відповідальність. Це шанс.
Чому цей депутат постійно вживає словосполучення «трофейна зброя»? Ну добре, журналісти не розуміють, але він, видатний законотворець, повинен знати, що облік трофейної зброї знаходиться в компетенції Міністерства оборони України та визначений інструкцією номер 440. Тож яке відношення мають цивільні до трофейної зброї, абсолютно незрозуміло. Чи може він просто соромиться визнати, що мова йде про незареєстровану зброю загалом? Так не треба соромитись. Ми і так знаємо, що є мільйони на руках у громадян, і що ви не знаєте, як це питання вирішити, щоб не зачепити інтереси МВС. По-друге, якщо йому зрозуміло, що великого успіху від їхньої законодавчої ініціативи очікувати не варто, тоді навіщо вони марнують свій робочий час, який сплачується платниками податків? Вони ж повинні нарешті зрозуміти, що без адекватного закону про зброю, який передбачатиме володіння цією зброєю, ніхто нічого не понесе декларувати. Так навіщо ця імітація бурхливої діяльності?
Ну, дивіться, цей закон ми прийняли на цьому тижні, і вже його вчора, 24 серпня, підписав президент України. Тобто це вже закон, це вже не законопроект. І дійсно, там мова йде якраз не про військових, а про цивільних, про простих громадян України, які дійсно отримали, в тому числі завдяки дуже мудрому рішенню міністра внутрішніх справ, екс-міністра Дениса Монастирського, коли на початку збройної агресії було прийнято рішення роздати цивільним, роздати українцям зброю, і це було дуже, дуже важливим рішенням щодо відсічі збройної агресії. Дозволяється використання цієї зброї лише для відсічі збройної агресії. Тобто, фактично, можна вбивати лише окупантів і нападників на Україну, іноземців, які прийшли на нашу землю для того, щоб захопити, знищити Україну. Але дійсно запобіжники дуже правильні, необхідно зареєструвати цю зброю, і мова йде в тому числі про трофейну зброю, і це дуже важливо, що трофейна зброя також має бути зареєстрована, задекларована, і після перевірки поліцією, Міністерство внутрішніх справ, вона буде цивільні особи її отримають потім і до кінця воєнного стану, плюс 90 днів, вони зможуть її використовувати, ну, саме для протидії російської агресії, тобто для вбивства окупантів. І щодо того, яка зброя, ну, це різна зброя. Є, закон встановлює, що не може бути задекларована і, відповідно, ну, потім повернута громадянам. Це зброя калібру більше 12,7 мм, це гладкоствольна зброя калібру більше 23 мм, ну, звісно, кулемети, гранатомети, міномети, там, вогнемети, ПЗРК, ну, таке декларуванню не підлягає, але важливо українцям розуміти, що після завершення воєнного стану плюс 90 днів, тобто плюс ще 3 місяці, і потім, ну, я впевнений, в нас в першому читанні вже прийнятий закон про право володіння зброєю, і ну, зараз в парламенті достатньо гостра дискусія триває. Так от, після трьох місяців після воєнного стану, відповідно, да, є обов'язок повернути, але якщо громадянин України буде мати право легально володіти і потім цією зброєю, то закон передбачає, що можна буде потім отримати її у власність, але відповідно, якщо, звісно, умови зберігання і володіння цієї зброї будуть відповідати закону. Цей закон ще не прийнятий про обіг цивільної зброї, про право цивільних осіб на володіння зброєю поза межами воєнного стану. Цей закон зараз ще на розгляді в парламенті.
Тож мова все ж таки про цивільних, а не про військових. Про тих цивільних, які втримали країну на початку повномасштабної агресії. Але тепер ви чомусь замість подяки вирішили цих людей у стійло поставити. І ми все добре почули. Зброя нам потрібна тільки для відсічі збройної агресії. Про самозахист мова не йде. Тобто країну захищати нам дозволено, а себе захищати ні. Логіка власників нагородних пістолетів. А ще на третьому році повномасштабної війни дуже смішно чути про запеклі дискусії у Верховній Раді щодо остаточної редакції закону про зброю. Цікаво, хто з ким дискутує? Депутати від ОПЗЖ з генералами міліції? Бо суспільство вже давно визначилося і повідомило вам, яким має бути закон про зброю. Тож про що там у вас дискусія? А щодо гранатометів, мінометів та вибухівки, їх треба просто викуповувати. Іншого механізму не існує. Невже ви досі цього не зрозуміли? Рухаємось далі.
Завдання перше, що ставить законодавець цим законом вже, це все дати шанс людям, які знайти зброю, знайшли зброю, отримали при невідомих обставинах, просто її задекларувати. Що важливо, що Що сьогодні діє закон про обіг вогнепальної, в тому числі нарізної мисливської зброї. І більше мільйона людей, українців, офіційно володіють нею.
А можна попросити депутата Цимбалюка, як генерал-лейтенанта міліції та колишнього ректора Львівського державного університету внутрішніх справ, повідомити нам реквізити закону про обіг вогнепальної, в тому числі нарізної мисливської зброї? Що це за закон такий, про який відомо тільки науківцю Цимбалюку? Ну а про ефективність цієї вашої законодавчої ініціативи я можу вам розповісти вже зараз. Навіть чекати нічого не треба. Вона буде дорівнювати нулю. І про ефективність роботи парламенту теж скажу. Депутати не роблять нічого, щоб змінити ситуацію з незареєстрованою зброєю та системно ігнорують запит суспільства на адекватне законодавче врегулювання володіння зброєю самозахисту, що і спричиняє такий обіг незареєстрованої зброї. Коло замкнулося. І якщо ви думаєте, що ви там такі д'Артаньяни, а всі навколо які нічого не розуміють, то ви помиляєтесь. Ми без світла бачимо ваші танці з бубнами під дудку МВС. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї, підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.